Добрий ранок, шановні глядачі! Сьогодні вашій увазі я запропоную приготування шоколадного тортика. Для цього необхідні такі елементарні інгредієнти, а саме згущенка, 200 г муки, яйце, сода і шоколадно-горіхова паста. Зливаємо в одну посудину згущенку, 200 г муки, одне яйце і додаємо пів чайної ложки соди. Це все нам потрібно взбити до однорідної суміші. Коли маса готова, беремо лист від духовки для випічки, на нього стелимо фольгу і виливаємо приготовлену масу на фольгу. Після цього стараємося рознести рівним шаром на лист. Як ви бачите і як ви переконалися, нічого складного тут немає. І от <clears throat> в такому вигляді ставимо в духовку на 5 хвилин. Ось так виглядає наш тортик після 5-хвилинної випічки. Зараз ми його елементарно витягуємо і приготовлений торт стараємось розрізати на 4 рівні частини для того, щоб ми змогли їх перекласти одна на одну, для того, щоб у нас получився гарний торт. Але використовувати ми будемо, <clears throat> так як у нас торт називається шоколадний, ми будемо використовувати шоколадно-горіхову пасту. В принципі, при бажанні можна торт перемастити або джемом, або повидлом. Хто вже як собі полюбляє. Ням-ням-ням. Перемащуємо економно або не зовсім, хто як любить, знову ж таки, за власним бажанням. Я не можу стриматися, щоб не скуштувати. <laughs> Ось такий у нас получився тортик. Після цього от готове, можемо нарізати.
Ну що ж, з чаєм чи з кавою, як кому до смаку. Смачного!